Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо подарунки. Тож, якщо ви ще не підписані на канал, не забувайте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також не забувайте поставити лайк цьому відео і почнемо малювати. Беріть чорний фломастер або ручку, кладіть ваш аркуш паперу вертикально і намалюємо з вами цілих три подарунки. Знизу буде один великий подарунок, на ньому другий, а ще вище третій. Перший подарунок малюємо прямокутної форми, тож починаємо малювати прямокутник знизу з такої горизонтальної лінії. По боках малюємо вертикальні лінії, вони трохи менші за розміром. Закінчуємо малювати ці лінії на одному рівні. І тепер з'єднуємо їх горизонтальною. На цьому подарунку ми намалюємо стрічку, яка буде зав'язана навхрест, але спочатку намалюємо бантик. Він буде розташований ближче до верхнього лівого куточка. Ось тут. Малюємо невеличке коло. І від нього малюємо бант з одного боку. І так само малюємо на тому ж рівні бант з іншої сторони. У верхній частині бантику малюємо таку дугообразну лінію, ось так. І так само з іншої сторони. А знизу намалюємо кінчики бантика. Знайшли тут серединку. Під неї малюємо невеличку лінію під нахилом, поруч ще одну і об'єднали. Малюю ще один кінчик, цей буде коротший трошки, поруч ще одна лінія і об'єднуємо. Намалюємо тепер саму стрічку, йти вона буде там, де ми починали малювати бантик. Вертикальна лінія вгору, поруч ще одна. Далі ми цю лінію уявляємо, тут за бантиком її не бачимо, а тут її продовжуємо. Тепер з іншого боку так само, тут лінію продовжуємо.
Малюємо тепер стрічку горизонтально, уявляємо її тут. Далі малюємо лінію біля бантику. Відстань між лініями робіть скрізь однаковою, тож тут теж буде така ж відстань. Стрічка ж у нас має однакову ширину, тож тут ми її теж будемо продовжувати. Тут її так само уявляємо і домальовуємо дві горизонтальні лінії. І в мене вона буде в смужку під нахилом, ви можете її не малювати. А я згодом розмалюю її червоно-зеленим кольором. Тепер тут домальовую лінії під нахилом. Між лініями роблю однакову відстань. Ще залишилось тут домалювати лінії. Цей подарунок ми намалювали, зверху малюємо наступний. Відступаємо трошки у правий бік, ставимо крапочку. З іншого боку так само відступаємо, але робимо відстань вже більшою. Від наших відміток малюємо дві вертикальні лінії вгору. Цей подарунок вже буде квадратної форми. Тож малюємо квадрат. Але цьому подарунку ми домалюємо кришку. Для цього подовжимо зовсім трошки лінії по боках. Малюємо дві коротенькі лінії вгору і з'єднуємо їх горизонтальною. І таким чином в нас вийшла кришка для цієї коробки. Саму коробку можна прикрасити, наприклад, якимись колами, або намалювати трикутнички в різні сторони, які будуть представляти собою ялинку. А я ж намалюю більш складний варіант, це будуть зірочки. Один промінчик у зірочки, другий, третій, четвертий і п'ятий. Малюю їх хаотично, декілька штук. Ви можете потренуватись малювати зірочки спочатку олівцем.
До речі, а на каналі у списках відтворення під назвою "Новорічна тематика" ви знайдете безліч уроків, присвячених Різдву та Новому року. А також для зручності я залишу посилання на всі ці уроки в описі під цим відео. Домальовую останню зірочку і переходимо до ще одного подарунку. Відступаємо трошки у правий бік, помічаємо собі місце. З іншого боку відступаємо трошки більше. І від наших відміток малюємо дві лінії вгору. Він буде мати також квадратну форму. Закінчили малювати ці лінії на одному рівні і з'єднуємо їх горизонтальною. І намалюємо зверху на подарунку бантик. Знайшли серединку, помітили, де він буде. Малюємо напівколо. І тепер сам бантик у вигляді такої дугообразної лінії. Тепер з іншої сторони. Тепер малюємо так само, як і на першому бантику. Ось така лінія. З іншого боку так само. Можна ще на бантику зробити декілька штрихів, наче це складки. На нижньому бантику теж. На верхньому подарунку домалюємо стрічку. Малюємо її від напівкола. Вертикальна лінія одна вниз і поруч друга. Ну що ж, малюнок ми намалювали, будемо тепер його розмальовувати. Для цього використовуйте ті матеріали, які у вас є, наприклад, кольорові олівці, маркери або фломастери, і розмальовуйте тими кольорами, які вам подобаються найбільше. І тепер наш малюнок готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.